Обдаровані діти обдаровані в усьому. Це про випускницю ліцею «Кредо» Анну Царюк. Вона навчалась у цьому закладі з 5 класу і незмінно радувала вчителів та батьків своїми результатами. Випускний клас став для Анни особливим.
Я інтенсивно готувалася з початку року, ще з вересня, займалася з репетиторами на курсах, відвідувала шкільні консультації, дуже багато часу сама приділяла навчанню за допомогою вебінарів та навчальних відео, дуже багато тестів виконувала. Головне – це дисципліна та регулярність.
За плечима школярки участь в олімпіадах з української мови та літератури, історії та у міжнародному мовно-літературному конкурсі імені Шевченка. Як результат – гідне завершення випускного класу та складання національного мультипредметного тесту із рекордними результатами – по 200 балів з математики та англійської мови.
За всі оці роки, 7 років навчання у закладі, Аня завжди була вмотивована. Навіть якби це дивно не звучало ще з 5 класу, було таке враження, що дівчина знає, чого вона прагне. І ось такий її плюс, що вчилася Аня не заради високої оцінки, хоча залюбки цю оцінку я їй ставила, вчилася заради отримання знань. До всього підходила дуже ґрунтовно. До будь-якого якогось завдання відповідально і разом з тим творчо.
Цього навчального року випускники ліцею показали високі результати з НМТ.
У цьому році ми маємо 4 результати за підсумками національного мультипредметного тесту в 200 балів. Це, звичайно, наша Аня Царюк, яка отримала 200 балів з двох предметів англійської мови та математики, Астаф'єв Павло 200 балів отримав з математики, та Габель Теодор отримав 200 балів з німецької мови.
Результат мультипредметного тесту дозволив Анні Царюк здійснити давню мрію. Вона вступила до Київського національного університету імені Шевченка. Дівчина навчатиметься на факультеті міжнародні економічні відносини за бюджетні кошти. За це вона вдячна великій групі підтримки, що йшла разом з нею до мети.
Я дуже вдячна, звичайно, школі, вчителям, бо були дуже якісно проведені консультації, уроки, дуже цінні знання та навички були отримані. Дуже велика подяка батькам та друзям, близьким, бо вони завжди мене підтримували, казали, що вірять в мене. Це, звичайно, дуже велика підтримка і це дуже допомагало.
Іван Проводов, Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.